Студії. Привіт, телеглядачі. шостого червня у Вінниці свою роботу розпочав Центр підтримки переселенців з Херсонщини на Вінниччині. Його засновниця – це Галина Лугова. Вона наразі виконує повноваження Херсонського міського голови. Сьогодні ми з нею поспілкуємося про роботу центру. Добрий ранок вам.
Мирного ранку нам всім.
Пані Галино, наші глядачі телеканалу «Віта» вже знають вашу просто неймовірну історію, яка вражає, яка розбиває серця. Ви неймовірно сильна жінка, і хочемо з вами сьогодні поспілкуватися, ще трішечки зачепити саме знову ваш, вашу історію. Чому обрали саме Вінницю, приїхали сюди? Як сюди потрапили, розкажіть.
Спочатку їхали через Баштанку, залишали окуповану територію Херсонщини, потрапили в Миколаїв, потім з Миколаєва там було знов боязко, вибухи, переїхали до Одеси, і з Одеси переїхали до Вінниці. От коли залишилися вже у Вінниці, переночували, я прокинулася вранці і кажу родині, куди ще їхати, яку ще сторону обрати для того, щоб прихиститися, для того, щоб зберегти життя. На мою думку, Вінниця – це те місто, де зараз чисте синє небо, де тихо, де затишно, де не вибухають постріли і немає орків. Тому е, давайте залишимося тут. Що ще чекати? От, на мою думку, Вінниця – це саме те містечко, де ми можемо з вами залишитися і бути в безпеці. Ну і сім'я погодилася, і ми залишилися.
Якого числа це було, ви приїхали до Вінниці, так? Тому що знаємо, що вже шостого червня вже відкрився центр.
п'ятнадцятого квітня ми були у Вінниці і залишилися тут ночувати. Це було п'ятнадцятого квітня разом з родиною.
А коли вже вирішили, що будете, з якого дня ви встали і прокинулися і зрозуміли, мені потрібно йти до міського голови?
Десь це було, скажімо, середина травня. Я прокинулася і сказала собі наступне. Галя, ти може, мусиш підніматися, іти працювати і допомагати таким же, як ти сама, тому що поряд з тобою тисячі людей, які вимушені були тікати від війни, і в них такі ж самі проблеми, як і в тебе. І якщо ми не будемо один одному допомагати і щось робити, підтримувати, координувати наші спільні дії, то грош нам ціна. Якщо хлопці воюють і віддають своє життя, то ми тут у мирному містечку маємо об'єднатися і підтримувати, і робити все можливе, щоб дух перемоги, дух відчаю, дух перемоги завжди був у наших серцях, і дух відчаю ніколи не запанував. Тому зараз маю йти спілкуватися Із міським головою, із місцевими представниками органів влади і рухатися вперед. Інакше, ну, майбутнього не буде. Треба щось робити. Я пішла до міського голови.
Так, насамперед об'єднуватись, це правда, тому що я навіть уявити собі не можу, коли приїжджаєш, можна сказати, в чуже місто, і як же хочеться знайти своїх людей, ті, які знають Херсон, всі з вулички, сквери, і просто навіть обійнятися. Розкажіть, будь ласка, ваш центр які послуги надає?
Ми відкрилися шостого червня. Насамперед, мета даного центру – це підтримати і скоординувати дії наших вимушених переселенців. Їх наразі сьогодні перебуває на Вінниччині більше дванадцяти тисяч. Це доволі дуже така вагома цифра, і кожна людина потребує вирішення певних питань, які виникають щодня. Перш за все, це питання отримання довідки, отримання кошт внутрішньо переміщеним особам. Також виникають питання з отриманням пенсій, тому що люди приїздять із окупованої території, де певний період не виплачувалися українські пенсії. Ми беремо людей за руку, ведемо до пенсійного фонду, і дівчата відгукуються, надають допомогу. Це і втрата паспортів, як і українського зразка, так і закордонних. Теж комунікуємо, надаємо консультації, як звернутися, куди звернутися. Також організація логістичних усіх напрямків, де люди можуть звернутися і отримати саме допомогу з продуктових наборів, із гігієнічних засобів, де пункти е, знаходяться, де люди можуть безкоштовно харчуватися. Також допомагаємо людям з облаштуванням дітей у дитячі садочки і у школи. Також виникають питання у людей стосовно працевлаштування. Кожної середи о тринадцятій нуль нуль у нас відбуваються виїзні прийоми із центру зайнятості представників, куди звертаються наші жителі, надають своє резюме, надають свої дані, хто саме за фахом і на яку роботу вони погодяться. Центр зайнятості і залюбки отримує інформацію, передзвонюють і надають можливість працевлаштовуватися нашим людям. А також уже із числа наших переселенців ми знаємо за фахом, багато є лікарів, створена група лікарів, є юристи, створена група юристів, є психологи, є люди творчі. Тобто ми вже залучаємо людей різні за фахом, які на волонтерських саме засадах надають ту ж саму підтримку таким же самим переселенцям, як і самі. За підтримки благодійної організації «Сумка Самаритянина», представником якої є наш колега, депутат із Херсонської міської ради Андрій Калита, Він капелан, він зараз знаходиться в гарячих точках, допомагає нашим воїнам. За підтримки його наші переселенці змогли отримати харчові набори. Наразі їх роздано уже близько двохсот п'ятдесяти, попереду і ще близько тисячі ми плануємо роздати людям, нашим вимушеним переселенцям. Також координуємо моменти, де люди можуть отримати послуги безкоштовні, ті ж самі перукарні, тому що особливо для людей похилого віку це теж є момент, де можна безкоштовно е, зробити, привести себе у належний стан. Е, ну, таким чином, спектр е, послуг різносторонній, різнобічний, і ми намагаємося бути корисними.
Розкажіть, будь ласка, скільки людей до вас звернулося, починаючи з шостого червня?
Із шостого червня до нас звернулося понад дві тисячі вимушених переселенців саме із Херсонщини, а також останнім часом стали заходити люди і з Харкова, і з Маріуполя, тобто люди комунікують, люди спілкуються, люди хочуть один одного підтримати. Тому ось така уже комунікація і підтримка уже йде саме окупованих територій із різних куточків нашої України.
Знаємо, що ви нещодавно повернулись з Рівного, де домовлялися про відкриття ще одного центру. Наразі скільки таких центрів є вже по Україні?
Ми вели перемовини разом із міським головою міста Рівного стосовно їхньої підтримки щодо створення координаційного центру у місті Рівного, де будуть представляти і опікуватися нашими переселенцями представники місцевого самоврядування, які тимчасово переїхали і вимушені зараз знаходяться у місті Рівному. Отримали погодження. Центр підтримки переселенців такий же самий відкрито у Чернівцях. Міський голова підтримав, надав приміщення, надав оргтехніку і всіляку підтримку саме виконавчих органів влади щодо координації цього центру. Такий самий центр працює і відкрився в Івано-Франківську за підтримки нашого депутатського корпусу. Безпосередньо це депутат міської ради Рожков Юрій Геннадійович, Глухов Іван Геннадійович. І також, будучи у Рівному, мені вдалося поспілкуватися із мером міста Сарни Рівненської області. Наразі я підняла питання щодо можливості виділення земельної ділянки для переселенців щодо будівництва житла вимушено переміщених осіб. І ми з ним знайшли порозуміння, що така можливість є виділення шести гектарів землі. І це не може не радувати, тому що у нас на Херсонщині дуже велика сіл і селищ, які просто знесені з лиця землі. Тисячі, тисячі людей залишилися без крову над головою.
І я думаю, поки наші хлопці боронять нашу землю, ми мусимо тут, на мирній території, відбудовувати і давати можливість надії і реальну можливість для того, щоб люди знали, що вони не забуті і влада про них піклується, і житло у них буде.
Пані Галино, вдячні вам неймовірно за те, що ви продовжуєте працювати. І такі люди, як ви, наближають Україну до перемоги. Ви не зупиняєтеся, ви не тільки в Вінниці так відкриваєтесь, ви відкриваєтесь по різних містах, це дуже похвально. Дякуємо вам ще раз, дякуємо, що виділили час для розмови. А ми ж в студії будемо передавати вам слово.